Малята, тільки не лякайтесь, це скелет, це набір кісток, які з'єднані між собою, і називається він опорно-руховий апарат. Скелет є у всіх, у людей, тварин, риб і птахів. Давайте розберемо це довге слово опорно-руховий. Це означає, що цей набір кісток дає нам опору, і ми можемо рухатись завдяки йому. Як же слід поводити себе, щоб наші кістки завжди були здорові і росли, і розвивалися правильно? Ну, по-перше, треба завжди бути фізично активним, виконувати кожного ранку фізичну розминку, тобто зарядку. У їжу треба вживати багато молока, бо кальцій, який міститься в них, такий природний мінерал, він зміцнює наші кістки. Також багато кальцію в кисломолочних продуктах, в рибі, капусті, брокколі і інших зелених салатах, тож їх слід вживати в їжу доволі часто. Ну і, звісно, догляд за зубками. Вони теж кістки, але іншого виду. Ми вже не раз з вами казали, як доглядати за зубами, полоскати щоразу після їжі і чистити мінімум два рази на день, вранком і ввечері. Виконуючи ці правила, ми зміцнимо наші кістки і наш опорно-руховий апарат буде правильно рости і розвиватися.